Ось тут, під Турківською міською радою, двадцять сьомого січня люстрували міського голову Юрія Касюхнича. Для цього спеціально привезли сміттєвий бак і кинули туди чиновника. У той день саме засідали міські депутати. З аматорського відео видно, як молодики виштовхали мера із сесії, а далі він уже в смітнику. Юрба тріумфує. Опісля депутати повернулись у залу і відправили Юрія Касюхнича у відставку. Хто саме додумався кинути його у смітник, запевняють, не знають. Мовляв, збиралися лише заслухати звіт міського голови.
Депутати були настроєні на те, щоб в законний спосіб проголосувати. Ну, звичайно, були, були люди з громадської організації, приїхали із Львова, із Самбора і так далі. Коли він заяву, заяви не відмовився писати, тоді зробили ту народну люстрацію через сміттєвий бак.
Депутати вважають, що дісталося меру заслужено, бо, мовляв, наживався з міської казни на ремонтних роботах.
Були завищені ціни, зокрема на пісок, який коштує в нас в Турці роздрібна ціна двісті п'ятдесят гривень, пісок міська рада купила по триста п'ятдесят гривень. Відсів, який коштує двісті дев'яносто гривень, міська рада купляє за триста дев'яносто гривень.
Із цим міські обранці звернулися в міліцію. Там відкрили справу, але наразі за фактом. Та міський голова, який зараз на лікарняному, звільненим себе не вважає і переконує, це помста депутатів.
Першої сесії міської ради Була когорта депутатів, яка неодноразово обиралася і яка десь була основою міської ради, яка заправляла міською радою, яка брала собі в оренду приміщення, яка приватизовувала земельні ділянки. У нас не одного разу були конфлікти.
Асоціація міст Львівщини скликала термінове засідання і прийняла заяву до усіх правоохоронних органів. Вимагають припиняти сміттєву люстрацію. Мовляв, депутати мають право висловити мерові недовіру, але лише якщо його вину підтвердить суд.
Міського голову Турка Касюхнича обирала міська громада, і тільки вона може висловити недовіру, якщо є на це підстави. Я не бачив там таких підстав і вважаю, що це є рішення протизаконне. І це є випадок, є антиконституційний, це скоріше всього, що можна назвати його якби, ну, продовженням якогось колабораціонізму.
Займатися такою люстрацією не радить і автор відповідного закону.
Не обрати її на наступних виборах. Треба розповідати про всі його гріхи громаді, з якою ви живете, і на виборах не голосувати.
Та про вибори у Турці ще не говорять. От сміттєва люстрація мера у всіх на устах.
Я вважаю, що так не можна поступати з людьми. Кожен має свою честь, має сім'ю, має діти, то є ганьба.
Словами їх не візьмеш, тільки ну, прийшлося так зробити, інакшого виходу не було.
А чому? Чим міський голова такий поганий?
Ну, там є докази його корупції.
Якщо не подобався, щось не робив, то на то є спеціальні органи.
А не робити бандитизм настоящий. То можете так вам показати і всім сказати: настоящий бандитизм.
Тим часом Юрій Касюхнич звернувся до правоохоронців, щоб оцінили дії активістів. Каже, вимагатиме через суд поновлення на посаді, бо в день звільнення вже був на лікарняному. Оксана Лабойко, Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.